Привіт, рідненькі! Вітаю вас! Вчора ви мене бомбанули, тож сьогодні ми будемо розбиратися з легендами конденсаторів на дронах. Я маю сумніви в тому, що розказують люди, і маю підстави мати сумніви. Досвіду в мене немає. Я визнаю, що ті, хто дронять кожного дня, знають, як зробити добре, але я припускаю, що вони помиляються в причинно-наслідкових зв'язках. Тож зараз буду пробувати це пояснити з наукової точки зору, без конкретних розрахунків, лише поверхнево і, можливо, на певних прикладах. Отже, є проблема відгорання ніжок на конденсаторах на FPV-дронах. І рекомендують вкорочувати ніжки, тоді якби вони не будуть горіти. Тобто є думка, що горять ніжки через перевищення струму по них і через те, що вони перегріваються і відгорають. Я з цим не згоден. На мою думку, це неможливо. Пояснюю чому. Беремо прибор, він називається ESR-метр. Щоб ви не казали, що це є якийсь муляж, ми його вмикаємо і калібруємо. Він проходить калібровку, щоб не брати до уваги опір самих провідників. Беремо конденсатор, 3300 я не маю, хай буде 2200, думаю, ви мені це пробачите. Підключаємо навіть правильною полярністю, вибираємо режим перевірки і дивимося, що ми маємо по факту. Ось його параметри. 0,02 Ома, 2 міліома, і показує нам там якусь ємність. Нам це зараз не цікаво. Тепер давайте будемо дивитися, який же опір в ніжки конденсатора. Беру от плюсову, тому що вона найдовша. Підключаюся максимально близько тут, і щоб побачити максимально великий опір, беру максимально далеко тут. Який же в нього буде опір? Давайте розбиратися. Ви здивовані? 0 міліом? А чого ви хотіли? Щоб тут було якийсь, як в самого конденсатора, опір? Звідки? Так, ніжки конденсатора зроблені з гімна і палок. Це магнітний метал, це є залізо, ось видно, магніт гамнітиться. Це ніхто не заперечує. Перетин цієї ніжки є більший, ніж достатнім, щоб проводити усі імпульсні струми, які можуть бути на конденсаторі. Конденсатор нагрівається не через довжину ніжки, а через імпульсні струми на ньому. І він на це навчений, це його робота. Тепер давайте подивимося, чи прибор не бреше. Візьмемо ось, наприклад, кусок мідного дроту. Не знаю, скільки тут метр приблизно. Який опір в цього провідника?
1/10 Ома. Візьмемо 3 метра чи 2 метра біметалічного дроту від мого лабораторника. Я використовую цей дріт як запобіжник. Ємності він не має великої, але має аж 5,7 Ома, тому що це біметал і перетин невеликий. Тобто прибор працює і він міряє. Беру якийсь інший конденсатор і аналогічно, навіть щоб було скоріше, переключуся тільки в режим перевірки ESR і кидаю на ніжку інший конденсатор. В результаті ми маємо теж нулі, тобто прибор не бачить тут опору, бо його немає. Тому що це короткий кусок хай стального чи біметалічного провідника, але він є короткий і має великий перетин, тому опір в нього тут смішний, як бачите. Тепер давайте поговоримо про процеси, які відбуваються на конденсаторі, яка його роль і чим він займається. Маємо батарейку, акумулятор, і паралельно з ним на провідниках включений конденсатор. Далі воно йде на навантаження. Споживання імпульсне, тому є пульсації. Відповідно, конденсатор покликаний згладити ці пульсації, щоб вони стали меншими. Є купа відео, на якісь ви навіть мені посилання давали, я десь дивився, де там на осцилограмі видно коливання напруги, видно, що є пульсації, і це добре, бо ми цей момент ще згадаємо. Яка в нас напруга на акумуляторі? Це не принципово, зараз умовно беремо собі 16 вольт. Струм ми знаємо там не на спортивних, а на бойових, хай приблизно буде до 50 ампер. Якщо знайти потужність акумулятора, то значення получаються доволі великими і якби трохи стає страшно. Але давайте проаналізуємо. По-перше, струм акумулятора в навантаження не дорівнює струму на конденсаторі. Конденсатор включений паралельно. І в момент, коли йде просадка напруги, конденсатор віддає енергію, тобто він стає теж джерелом напруги. Але треба розуміти, що опір конденсатора внутрішній і опір акумулятора внутрішній, вони є мізерними, вони йдуть до нуля. Тобто тут 0,01 Ома і опір внутрішнього акумулятора нормального теж там щось 0,00. Відповідно, струм буде, але не плутайте ємності. Ємність акумулятора є величезною, якщо рахувати моментально, можна вважати безкінечною. Але енергія в конденсаторі, ємність його є мізерною порівняно з акумулятором. Тобто конденсатор розрядиться за долю секунди. Але зверніть увагу, конденсатор розряджається не до 0 вольт, він розряджається до якогось дельта У. Тобто оці пульсації, які в нас були, при навантаженні. Оце якраз є напруга заряду розряду конденсатора. І ті пульсації в гіршому випадку складають одиниці вольт, тобто це буде 1-3 вольти. І відповідно вже потужність, котра імпульсно на долю секунду йде по провіднику, є зовсім іншою. Бо запас енергії конденсатора, його ємність є обмеженою. Так само давайте розбиратися з потужністю, котра виділяється. Процеси нагріву конденсатора на високій частоті. На високій частоті конденсатор буде фактично провідником, тому він буде нагріватися. Це нормально, він на це навчений з заводу. Ми ж зараз говоримо про ніжки, про довжину ніжки. Довжина ніжки пару сантиметрів. Якщо ви її вкорочуєте, ви її вкорочуєте максимум в 2 рази. Далі ви тут все одно нічого не вкоротите. Опір ніжки ми вже знаємо, бачили, який, не буду нагадувати, куди він йде. І тепер, якщо взяти умовно опір ніжки 0, там у нас було 0, і тут візьмемо, хай буде великий 5 Ома, 0,5 міліома, дельту напруги 3 вольта, то ми получимо при напрузі такій і опорі конденсатора потужність, котра виділиться на тій ніжці, просто смішною. Ніжка не буде перегріватися навіть на високій частоті, тому що струми тут зовсім не ті, ніколи тут не буде 50 ампер. Або якщо і буде, це воно буде в імпульсі. І ви не забувайте, що транзистори в ТО-220 корпусі, які є, можуть працювати з струмами більше 200 ампер. Тобто ось така ніжка витримує 200 з гаком ампер. І вона не набагато товстіша і не набагато довша, ніж ніжка в конденсаторі. До речі, тут вона таки мідна, треба визнати. Але сам факт, тобто я не бачу підстав конденсатору спалити собі ніжку. Не та ємність, не ті режими роботи, напруги, не та потужність виділяється на ніжці. І не та температура виділяється на ніжці. Справедливо говорили про нагрів, про його відвід, але якщо би тут був перегрів, якщо це було би перегорання через перегрів, то це би мусив розплавитись метал. Ви собі уявляєте, яка температура має бути на ніжці, щоб розплавилося залізо. Тому це бред. Я можу припустити, що іде якесь десь замикання, що може замкнути конденсатор, відповідно тоді струм з мінімальним внутрішнім опором і безкінечною енергією акумулятора валить, замикає і перепалює ніжку. Я можу пропустити, що через вібрації десь ніжка відламається, але знову ж таки всі процеси, які відбуваються вібраційні, йдуть в місці концентрації напружень. Тобто це буде або місце зажиму пайки, відповідно ось тут в місці пайки може відламатися, або якщо є якийсь перегин з малим радіусом, відповідно воно буде з вібрацією ось тут постійно Гнутися, розгинатися, може відламатися. І якщо утвориться мікротріщина, от тоді вже імпульсних струмів буде достатньо, щоб десь там щось відгоріло. Але не через перегрів провідника, не через струм. Ще про падіння напруги. Ми маємо дельта У коливання напруги, котре є через навантаження загальне. Так само кожен провідник на великому струмі буде умовно маленьким резистором, тобто кожна ніжка, кожний дротик є резистором. І відповідно, якщо брати ці струми, це от дельта У, то аналогічно на кожному провіднику буде те саме дельта У, в залежності від опора. І чим менший опір, тим менша різниця падіння буде, тим менша потужність буде виділятися на кожному фрагменті. Тому на акумулятор беруться товстезні дроти, а на конденсатор достатньо брати тонкого провідника, тому що опір цієї ділянки є нікчемним і нагріву провідника тут суттєвого не буде, навіть на великих імпульсних струмах. Тому не плутайте тепле з м'яким, не плутайте причинно-наслідкові зв'язки і майте розуміння того, що тут відбувається. Тепер хай буде срач і нехай люди доповнюють по власному досвіду. Я прекрасно розумію, що ви мені не пробачите, якщо ми щось не спалимо чи принаймні не спробуємо випустити білий дим. Тому приношу цього прекрасного китайця в жертву, спаюю дві ніжки докупи, щоб мати довжину і можливість коротнути. І зараз будемо замикати. І так, падіння напруги ще раз. Мідний дріт 0,51 квадрата, по-моєму, вита пара стандартна, 28 вольт. І блок живлення вміє до 10 ампер. Що буде, якщо ми замкнемо блок живлення з обмеженням струму на 10 ампер? Бувалі скажуть, що струм ми будемо мати максимальний, а напруга впаде, бо закон Ома ніхто не відміняв. Замикаю. Бачили іскру, маємо 10,1 ампера, 0,6 вольта. Тут я собі закручую і можу показати, що це саме падіння буде і на вольтметрі. Ось є вольтметр. Міряю на дроті. 0,4 вольти. Навіть менше. Чому менше? Тому що ще є дроти всередині, ще є шунт і падіння є також і там. Відповідно, на цьому кавальчику дроту ми маємо падіння всього-навсього 0,4 вольта. Тепер давайте розберемося з потужністю. У нас було 0,4 вольта і 10 ампер. 0,4 помножити на 10, получається 4 ватта. Цей дріт навіть не нагрівся. Добре, тепер робимо інший експеримент. Просто для вигляду беремо припій, цинел. Він всередині з флюсом, тому на всякий випадок замикаю зразу двома жилами. 10 ампер через припій.
Як бачите, в припою шансів немає, тому що опір в нього набагато більший. Тепер ніжки. Як це зробити? Вони досить короткі, тому треба якось так попробувати, щоб ми побачили ніжки конденсатора. Замкнув. Маємо падіння 0,9 вольта чи навіть 1 вольт, 10 ампер. Ви бачите, що з мідним дротом різниця не суттєва. Це вже дуга відгоріла. Я думаю, що відгоріло воно в мене через те, що була іскра і, власне, на місці стику. То, що ми отримаємо, до речі, коли при вібраціях відгорає. Тому приношу в жертву ще одного конденсатора, може навіть йому ті ніжки вирвати, як зуби рвуть, вони будуть довші. Та ось видно точку зварки до алюмінія, до обкладок. Так воно буде чуть довшим. Скручую струм, щоб зажати, і зажимаю. Іскрить, тому що обмеження струму не моментальне. Тут зажав і тут зажимаю. Навіть так от, щоб довші були, да тихо, дай мені закрутити. Є, зажав дріт добряче, щоб було видно. Тепер додаю струм на максимум. Маємо падіння 0,7 вольта. Міряю конкретно самому провіднику на клемах. Щоб ви бачили, щоб не казали, що я щось нарізаю чи монтую. 0,22 вольта падіння. 0,22 вольта на 10 ампер дає 2,2 вата. Так, воно гаряче, причому в першу чергу місце спайки. Чи воно згорить, я не впевнений, я не думаю, я не можу стверджувати. 2-3 вата для такого дрота, ну нагріється так, але ж ми маємо і обдув повітрям, і струми імпульсні непостійні, тому я маю сумніви. На всякий випадок показую, що це є той самий метал, він магнітиться. Ну і моя особиста думка, що згорання конденсаторів – це або замикання самого конденсатора всередині, коротке, тоді, власне, струм акумулятора випалює ніжку, або механічні пошкодження через деформації, і в результаті мікротріщин воно відгорає, або десь коротіння на корпус чи окремий збіг обставин. Просто так ніжки вам не погорять. Для справедливості треба сказати, що падіння напруги в нас трошки збільшилося. І якщо уважно придивитися до дроту, то видно, що температура тут таки піднялася. Ось олово, припой тут розправлені. Тобто температура ось тут на місці пайки рівна фактично температурі плавлення припою. Оце є факт, і на це треба зважати.
Слідів явного перегріву на самих провідниках немає, тому що тепло таки розповсюджується, відводиться на клеми. В місцях контакту клем тепло не відчувається фактично. А якщо йому помігти розійтися, помогти, наприклад, от візьму і обкушу кавальчик. От, тепер в місці спайки ситуація стала, мабуть, набагато гірша, але фактично зміни невеликі. Падіння 1 вольт, і ось на цій соплі воно собі тримається. О, пішов перегрів. Падіння 1,1 вольта, і видно вже сліди побіжалості, що температура тут почала підніматися. 1,2, 1,3 вольта. А ну почекаємо. О, тепер красиво, тепер видно і перегрів на місці пайки. Але коли був нормальний контакт, цього видно не було. Тепер можна допомогти йому розійтися. От, і відгорання вже йде хіба коли є іскріння. І то зараз, як воно добре привариться. Ні, воно тут не хоче добре варитися. От, де є місце контакту з опором, там вже виділяється потужність.